Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас на календару дванадцяте березня. <clears throat> Мої вихідні <laughs> пройшли. Вчора був вже робочий день, сьогодні робочий день. На вихідних була у мене сестра в гостях з племінником, тож у нас було тільки спілкування і прибирання там в клумбі таке. Такі речі були. Сонечко присвітило, треба було щось поприбирати трішки. Вчора вже так дуже-дуже добре похолодало. Я думала, одіну таку весняну курточку, а ні. Одягла зимову, бо було дуже холодно. А сьогодні зранку ми встали, а на дворі лежить сніг. Ну, як лежить? Притрусило все снігом. Щоб аж він там був по коліна чи десять сантиметрів. Ні, ні. Сніг так притрусив всі доріжки, стежки, всю земельку, травичку, квіти, які повилазили. І все на цьому. Але потрішки розтає і потрішки насипає. Пролітає сніжок і надалі. Е, наразі прийшла з роботи, поставила готувати їсти, тож такі справи. Не знаю, чим займусь, тому що вчора дуже пізно прийшла з роботи. Навіть не встигла піти на заняття, бо заняття на шосту годину, а я тільки біля шостої приїхала. Не біля шостої, на, на початку шостої години. Виснажена. Ще й машина почала погано їхати, м'яко кажучи. Тож я була зажу... зажурена в цьому плані. Тож отак. Вчора в мене був отакий творчий процес. Наробила таких тюльпанів, тому що живі квіти в мене вже засохли, а щось треба було робити, творити, вишивати, в'язати щось в мене нема зовсім натхнення. Розумію, що треба щось трішки знімати на канал, тож на що є натхнення, там і займаюся. Щось в мене якийсь застой <laughs> творчості, не знаю. Що, роб... Що робити по вишивці. Хочу малому вишити сорочку, вишити і пошити.
Тканину маю, але я не знаю, з чого почати. Мірки вже зняла, а як рухати далі процес, не знаю. Як правильно зробити, по якій викройці, по раніше, як раніше робили, чи вже в сучасному вигляді сорочку шити. Я ще не вирішила. Тож, поки так, мірки зняті, <laughs> взір не вибраний, крій не вибраний, але потрібно дитині щось. Щось уже дитині потрібно шити. Тож, отак. Маю таке гарне курчатко. Його трішки до фону додаю. Е, значить, такі процеси відбулися. Так я прожила <laughs> свої неділю, понеділок і наразі вже вівторок. Е, маю надію, що сьогодні попаду на ансамбль, але нога так і болить, ліки п'ю, ну, остаточно все, остаточно не одужала. В плані нога болить краще, набагато краще, вже не так опухає, але, але і не ідеально. Тож, будемо прагнути досконалості в здоров'ї. Ну, ці ноги мене з дитинства турбують. З дитинства я маю з ними проблеми. Так як і моя бабуся. Скільки я себе пам'ятаю, стільки пам'ятаю, що бабуся весь час мала проблеми з колінами. Тож, напевно, я маю такі, <laughs> такі наслідки спадковості, я знаю, не спадковості, але, як казала моя двоюрідна сестра, всі нормальні бабушки своїм онукам передають якісь будинки, <laughs> віли, кошти, а нам якісь одні болячки. Тож такий чорний гумор, але маємо, що маємо, носа вішати не будемо, тож так. Тож, от такі події відбулися. Буду дуже намагатися хоч пару хвилин показувати, що робила. Це не буде вишивка, це сто відсотків не буде вишивка. Можливо, десь щось, але в основному, в першу чергу, це буде щось в'язатися на Збройні сили, це буде щось на До, до Великодня. Отак щось, щось будемо творити. Тож до наступного включення. Секунда і наступне <laughs> включення є, поки пам'ятаю, бо потім час приходить і вже не цікаво, не актуально, але таке. Значить, всім домогосподиням і господарям, хто полюбляє готувати, хочу поділитися, що готувала сьогодні. Сьогодні готувала зрази в духовці і готую тушену квасолю. Наразі я її проварюю, вже зажарила цибульку. Буду заправляти і ще протушувати з цибулею квасолькою, буде дуже смачно. Так що, хто любить такі страви, прошу, ідея летить до вас. За дванадцяте і тринадцяте число була створена така родина великодніх кроликів. Дві паняночки і два пана. На каналі вже є майстер-клас по їх створенню. Єдине, що я так дивлюся, оченятка їм всім перероблю з намистинок, бо тут були використані намистинки. Оп! Вони такі з хвостиками. А тут були використані такі пластмасові оченятка. Вони туди-сюди ходять. Тож такий варіант більш мені сподобався і трішки поперероблюю. Тож заходьте дивитися на майстер-клас і далі протягом тижня будемо ще щось творити. Не виключайтесь! Сьогодні у нас субота. Субота мене зранку приголомшила. Сьогодні, не сьогодні, вчора, загинув побратим мого брата. Це велика втрата, велика втрата для всіх побратимів, навіть для нас, які знали цю людину небагато, але відривається частинка тебе. Тому я приголомшена, приголомшена і цілий день не можу взятись ні до якої праці, ні до якої роботи. Показую, що було зроблено вчора.
Вчора, ні, позавчора я зв'язала таке малесеньке яєчко. Повісила на гілочки, які вже розквітли. Мені здається, це алича була. Чистили садок у мами чоловіка. Тож, я набрала гілочок, поставила в водичку, прикрасила їх і практично за шість днів вони розквітли. Тож маю таку красу, але великий сум, жаль на серці. Щире співчуття всім рідним, дружині, всім побратимам. І що я можу сказати, що ми їм ніколи цього не пробачимо. Дай Боже нам сили знищити цю погань.